Ну що, друзі, всім привіт! Вітаю вас. А, так, тепер вже типа ти рек нажав. Так? Готова? CS. Де вони? А вони там. Добре, тоді ставай тут. Сам Юлій Цезарь, коли намагався підкорювати ці землі, він під. Сам Юлій Цезарь, коли намагався. Але головна історія сталася тут 1 березня 1943 року. Блять, кого 43-го?
Ти руку так ховаєш назад, воно не дуже в кадрі виглядає.
Так. Видно телефон? Кажуть, а де Оля в кадрі? От Оля в кадрі. Що ти на мене дивишся?
Падлюка. Дроном не літаєш.
Видишь, какие там бешеные твари літають.
Мяу. <laughs> Да? Хтось ходить, знімає, язиком чеше, а хтось носить апаратуру.
Сьогодні на території фортеці розташований Парадор дель Конде де Гондомар. Сьогодні на території фортеці розташований Парадор дель Кондре де Гондомар. А все, зараз я на вас напустю синіву. Чайки кончені бидло. Вони не дають літати на дроні. Вообще, типу, нічого. Джоната Лівінгстона на вас немає. Тварі, блядь. Ей, ти, птеродактиль, ти, сука.